Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Смарт-годинники можуть виглядати стримано та стильно. І сьогодні я вам це продемонструю. Герой цього відео — стильний, лаконічний смарт-годинник 2E Alpha X. Так, він виглядає з першого погляду, можна навіть не відрізнити його від класичних механічних моделей. Тож, якщо полюбляєте подібні статусні речі, давайте сьогодні з ним будемо детально знайомитись. Ну і звичайно, друзі, не забувайте проявляти активність під цим оглядом, писати коментарі, підписуватись на канал, натискати на дзвоник. Ну і звичайно, можете заглянути в опис, там розміщені карткові рахунки, на які ви зможете задонатити та підтримати наш підрозділ територіальної оборони. За що вам ось такі дві вподобайки величезних. Я нереально вам вдячний за вашу підтримку. Ну а ми погнали детальніше до нашого огляду.
2E Alpha X має безліч хороших моментів, за що й мені сподобався. По-перше, годинник отримав круглий циферблат, або ж, якщо вже говорити правильно, круглий екран. Подібний формат максимально точно повторює класичні варіанти годинників. Для любителів таких, а також сучасних технологій, це значна перевага. По-друге, ремінець на ньому дуже легко замінюється, коли ремінець вже втратить належний вигляд, ви можете його замінити самостійно, і для цього не потрібно звертатись в сервіс. Тільки зараз зрозумів, що це вагома перевага смарт-годинників над звичайними. Модель також випускається в декількох кольорах, а якщо точніше, то ось ця частина у 2E Alpha X може бути сріблястого кольору, чорного чи синього. А саме зображення на екрані, яке сміло можна назвати циферблатом, ви можете обирати з додатка чи створювати самостійно. На вибір є класика, дитячі чи навіть спортивні варіанти. Хоча цей момент більше належить до можливостей, в дизайні він грає далеко не останню роль. Бо якщо ви оберете циферблат класичного стилю, наприклад, з хронографом, то годинник буде виглядати немов справжній.
В принципі, по дизайну це все. Мені дуже подобається, що все в руках власника. Хочеш класику, обираєш відповідний ремінець та скін і навпаки.
А якщо ж говорити про можливості, то 2E Alpha X може все, що вам знадобиться: вимірювати пульс, артеріальний тиск, кількість кисню в крові, рахувати кроки та надавати інформацію про пройдену відстань. Також він допомагає з дихальними вправами. Варто зауважити, годинник хоч і вимірює вказані дані досить непогано, але все ж не є медичним приладом. Крім того, він може нагадувати про пиття води або порахувати тривалість відсутності активності. Присутній також моніторинг сну, можна дистанційно керувати камерою, керувати музикою, і навіть це ще не все. Я не пожартував, коли сказав, що він може все. З таких важливих функцій в сучасних смарт-годинниках я б виділив також повідомлення, дзвінки та керування музикою. Все це тут також доступно. Після синхронізації зі смартфоном ви можете налаштувати як повідомлення чи сповіщення ви б хотіли бачити. Крім того, відхиляти дзвінки можна безпосередньо через екран Alpha X. Якщо ви любите музику, то будь ласка, під'єднуйте бездротову колонку і керуйте музикою через свій годинник. Отак все просто. Скажу вам чесно, дивлячись на ціну, я навіть не очікував, що тут буде стільки можливостей. А головне, я вже протестував певний час цю модель, знаю, що працює все без проблем. Тобто розробники виконали свою роботу на 100%. Функції не просто є, вони працюють і працюють правильно.
Сам екран непоганої якості, сенсор працює добре. До речі, годинник отримав захист від води IP68, тобто його можна мочити, купатися з ним в душі, потрапляти під зливу і так далі. Такого він не боїться, але занурювати його в воду не можна. До речі, ніякого захисту від морської води тут немає, тож з цим також будьте обережні.
Знову 2E Alpha X приємно вражає, оскільки він підтримує широкий функціонал, який ви будете використовувати щоденно.
Останній пункт нашого огляду – автономність. Скільки ж працює цей чудо-годинник та скільки заряджається, знаю, вам це цікаво. Звісно, час роботи дуже залежить від того, які функції ви використовуєте, від яскравості та інших факторів. Але якщо говорити про помірне використання, то ця модель здатна пропрацювати до 14 днів на одному заряді. Тим більше з позначкою низький рівень заряду 2E Alpha X може пропрацювати до 2 днів. Він не вимкнеться зненацька, не залишить вас в невідповідний час, а попередить задовго до того, як його сили вичерпаються. Думаю, це важливо. А щодо зарядки, в комплекті йде кабель, а от блок ви підбираєте самі. Відповідно, він може бути різної потужності і заряджати смарт-годинник від 1,5 до 2 годин.
Це мегафункціональна модель, яка повністю виправдовує свою ціну. Зручний великий дисплей, багато функцій, коректна робота з мультимедіа та дзвінками, а також хороша автономність. За свої кошти дуже навіть цікава моделька. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий вподобаєчку ви зараз можете поставити під цим відео. Звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал Огляд UA та заглянути в опис. Ну і, звичайно, коментарі про цю модельку ви повинні написати для того, щоб просунути це відео вдалі в топ. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.